Один український воїн загинув на сході, двоє зазнали поранень. Це інформація за останню добу з зони АТО. Покровську на Донеччині попрощались з 21-річним Владом Казаріним. Це було його рідне місто. Доброволець із позивним "Розписний" загинув від осколкових поранень від 120-міліметрової міни на передових позиціях під Дебальцевим. На війні він був з самого початку, пішов воювати в 19 років. Брав участь в боях за Карлівку, Донецький аеропорт, шахту "Бутівка" і в напрямку Дебальцевого. Попрощатися з Розписним зібрались понад 1000 людей. Військові, добровольці, містяни. Останню путь Влада Казаріна провели вулицями Покровська під повстанські пісні. В соціальних мережах вимагають нагородити кіборга бодай посмертно. За життя хлопець орденів не мав. Розписного поховали на алеї Героїв АТО Покровська.
Мы с Владом были сверстниками, и вот у нас не было примеров в детстве, примеров патриотизма, примеров смелости таких, но вот теперь у будущего поколения есть такой пример, как Влад Казарин. Это просто бессмертная легенда для нашего города, для нашей страны, как 19-летний парень пошел на фронт и по сегодняшний день защищал нас в самых, самых горячих точках.